Заморозки, град, посуха, Floriz – сучасне рішення для захисту та стимуляції розвитку рослин. Спеціальний склад препарату дозволяє рослинам отримати достатньо поживних речовин, щоб відновити біохімічні та ростові процеси після впливу негативних факторів: пересадка, хвороби, посуха, град, пошкодження шкідниками тощо. Переваги Floriz: покращення приживаності розсади, стимуляція проростання бульб, швидке відновлення рослин після стресу, збільшує кількість квіток на рослині та кількість плодів, сприяє росту та розвитку рослин, ефективно відновлює рослину після хімічного опіку гербіцидами, покращує якість продукції. При обробці по листу дозування складає 10 грамів на 10 літрів на 2-3 сотки. При замочуванні бульб 10 грамів на 3-5 літрів на 100 кг бульб. При висаджуванні розсади 10 грамів на 10 літрів води. Витрата робочого розчину 0,3-0,5 літрів розчину на одну лунку.